Доброго дня! Розглянемо сьогодні тему нерівномірний прямолінійний рух, середня швидкість. Згадаємо, механічний рух за формою траєкторії можна поділити на два види – прямолінійний та криволінійний. А за характером руху на рівномірний та нерівномірний. У повсякденному житті ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Так, наприклад, нерівномірним є рух автобуса, автомобіля, електрички та інших транспортних засобів, рух тіл, що падають, рух спортсменів на певній дистанції та багато інших рухів. Отже, рух, під час якого тіло за рівні проміжки часу долає різний шлях, називають нерівномірним. Зверніть увагу, що під час нерівномірного руху значення швидкості руху тіла з часом змінюється. Характеристикою такого руху є середня швидкість. Середня швидкість на будь-якій ділянці траєкторії визначається відношенням переміщення до часу, за який це переміщення відбулося. Ну, якщо ми розглядаємо тільки прямолінійний нерівномірний рух, причому якщо це буде рух тільки в одному напряму, то модуль переміщення буде збігатися зі шляхом, пройденим тілом. Тому швидкість середню можна визначити як відношення шляху до часу, за який було цей шлях подолано. Звернемо увагу, що в даному випадку час – це сума часу руху тіла та часу, витраченого на можливі зупинки в ході цього руху. Зупинки теж будемо враховувати. Знання середньої швидкості дозволяє визначити шлях, протягом якого поїзд, автомобіль чи інше якесь тіло проходить, долає певний шлях, так, рухаючись із певною середньою швидкістю, та час такого руху. Формули перед вами.
Якщо тіло пройшло декілька ділянок шляху, їх позначають тоді з індексами L1, L2, L3, L4 і так далі. І час, за який ці ділянки були проходжені, пройдені, проїхані, позначають відповідно T1, T2, T3 і так далі. Тому, щоб визначити середню швидкість руху, якщо тіло проходить декілька ділянок, треба скористатися ось такою формулою. Швидкість у даній точці траєкторії в даний момент часу називають миттєвою. Миттєва швидкість в даний момент часу її можна розглядати як середню швидкість за дуже маленький проміжок часу, що включає даний момент. Миттєва швидкість – це величина векторна, і її напрямок буде збігатися з напрямком переміщення. В транспортному засобі миттєву швидкість показує спідометр. Давайте розглянемо задачу. Хлопчик 1,5 години їхав на велосипеді зі швидкістю 20 км за годину. Після цього велосипед зламався, і останній кілометр хлопчик змушений був пройти пішки. Яка була середня швидкість хлопчика на всьому шляху, якщо пішки він ішов півгодини? Виконаємо пояснювальний рисунок до даної задачі. Бачимо, що хлопчик долав дві різні ділянки, де рухався з різною швидкістю. Спочатку на велосипеді подолав ділянку L1 і потім йшов пішки L2. А L2 нам відомо, він йшов пішки 1 кілометр. Ділянка L1, яку він проїхав на велосипеді, нам невідома, але відомо, що він рухався по цій ділянці зі швидкістю 20 км за годину. Відомо також час, за які були подолані ось ці дві ділянки. Перша за 1,5 години, друга за 30 хвилин. Запишемо умову. 30 хвилин – це півгодини, так як бачимо, у нас і швидкість в кілометрах за годину, і час в годинах, тоді краще середню швидкість нам шукати, знаходити у кілометрах за годину. Тому перевели хвилину у години, півгодини. Згадаємо за означенням середня швидкість – це весь шлях поділено на весь час руху. Ну, так як у нас весь шлях поділено на дві діляночки, то L буде дорівнювати сумі L1 та L2. І час – це сума T1 та T2. Так як L1 нам невідома, але відома швидкість та час, ми можемо скористатися формулою Шлях – це швидкість помножена на час. І тому отримаємо для середньої швидкості таку формулу. Ось вона. Підставивши значення, одержимо результат 15,5 км за годину. Розглянемо ось таку задачу з попередніх років ЗНО. Велосипедист, рухаючись по шосе, проїхав 900 метрів зі швидкістю 15 метрів за секунду, а потім, їдучи гіршою дорогою, 400 метрів зі швидкістю 36 км за годину, з якою середньою швидкістю він подолав увесь шлях. Бачимо, що в таблиці подано швидкість в метрах за секунду, тому нам необхідно буде ось цю швидкість 36 км за годину представити в метрах за секунду. 36 км за годину – це 10 метрів за секунду. Згадаємо формулу для визначення середньої швидкості. Є дві діляночки шляху. Рух по шосе L1 і гіршою дорогою це L2, так? Нам відомо ці діляночки, їх значення, але невідомо час. Час ми можемо визначити, згадавши формулу шлях поділити на швидкість. І для кожного для Т1 тоді у нас буде відношення L1 до V1, для Т2 L2 до V2. Підставивши у формулу значення тих величин, які ми з вами маємо, 900 плюс 400 – це наші ділянки шляху, і відношення, що виражають час, ми одержимо, що середня швидкість руху велосипедиста становить 13 метрів за секунду. Зверну вашу увагу, що ні в якому разі середню швидкість руху не варто знаходити як середнє арифметичне значень швидкостей, бо можна було б до 15 додати 10 метрів за секунду і ділити на 2, але це невірно. Пам'ятаємо про це, користуємося ось такою формулою для знаходження середньої швидкості. Бачимо, що вірним являється варіант Б. Отже, варіант Б є вірною відповіддю.
І ще одну задачу розглянемо. Прямолінійну ділянку шляху між двома містами автомобіль подолав із середньою швидкістю 24 метри за секунду. Першу половину шляху він їхав зі швидкістю 20 метрів за секунду. Визначте швидкість, з якою автомобіль проїхав другу половину шляху. Відповідь запишіть у метрах за секунду. Це задача вже з короткою відповіддю. Варіантів у нас немає. Отже, складемо коротку умову до даної задачі. Швидкість нам відома, з якою прямолінійну ділянку подолав автомобіль. На першій діляночці він рухався зі швидкістю 20 метрів за секунду і відома середня швидкість руху 24 метри за секунду. Нам треба знайти ту швидкість, з якою автомобіль рухався на другій ділянці. Ще сказано про те, що першу половину шляху автомобіль долав. Отже, L1 і L2 буде дорівнювати половині всієї ділянки, тобто 1 друга L або 0,5 L. Ці ділянки рівні і дорівнюють половині шляху. Знову скористуємося формулою, яку сьогодні згадали. <clears throat> Так як у нас дві ділянки, то для знаходження середньої швидкості ми знайдемо відношення суми ділянок шляху до суми часу, за який цей шлях було подолано. Так як у нас шлях ми виразили через L, так, а час невідомий, знову ж таки відома тільки швидкість. Згадаємо формулу для визначення часу, це шлях поділено на швидкість. І ось цю формулу будемо підставляти виражені вже величини. Додамо половинки шляху, поділимо на відповідні значення часу. Потім нам треба зробити певні математичні перетворення, попрацювати, спростити ось цю формулу. Коли ми це зробимо, ми отримаємо, що середня швидкість дорівнює ось такому виразу, де в чисельнику подвійний добуток швидкостей на першій і на другій ділянці, а в знаменнику сума швидкостей. Скориставшись властивістю пропорції, одержимо ось такий вираз. Розкриємо дужки, перенесемо те, що нам необхідно, V2 у праворуч і винесемо за дужки. Одержимо ось таку формулу для обчислення швидкості на другій ділянці. В чисельнику середнє значення та значення швидкості на першій ділянці перемножимо, а в знаменнику від подвійної швидкості першої ділянки віднімемо середнє значення. Підставивши дані, одержимо 30 метрів за секунду. Повернувшись до нашої порожньої клітинки, сюди запишемо значення 30. Це є відповідь до даної задачі. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.